Слава Богу, брати і сестри! Сьогодні я би хотів поспілкуватися з вами на тему, які є плоди духа. Перша із них – це доброта. В Біблії згадується про доброту так. В Післанні до Ефесян, четвертий розділ, тридцять другий вірш, говорить так. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Як ми бачимо, тут говориться, що треба бути добрими і ласкавими один до одного, як Бог полюбив нас. Друга із них – це мир. В прислів'ї дванадцятий розділ, двадцятий вірш говорить, говорить так. В серці тих, хто зло оре, омана, а радість у тих, хто додержує мир. Як ми бачимо, тут говориться, що хто має мир, він буде радіти. Третя із плодів духа – це ніжність. Приповістей, п'ятнадцятий розділ, перший вірш, говорить так. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Як ми бачимо, тут говорить, що ніжність нас береже від злого. Четверта із них – це вірність. Псалом двадцять шостий, чотирнадцятий вірш говорить так. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Тут говорить, що треба надіятися на Господа і бути сильними, і хай буде міцне серце твоє, і надійся на Господа. П'ята із них – це любов. В перше Коринфянам, п'ятнадцятий розділ з третього стіжка до п'ятого вірша говорить так. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любві не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. І тут каже, що любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Шоста із них – це радість. сто сімнадцятий псалтир, двадцять четвертий вірш говорить так. Це день, що його створив Господь, радіймо та тішмося в нім.
Тут каже, що Бог зробив цей день, то будемо радіти. Сьома із них – це терпеливість. В Якові перший розділ, третій вірш, третій до четвертого вірша говорить так. Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Тут говориться, що досвідчення вашої віри – це терпіння, і терпеливість хай має чин досконалий. Восьма з них – це скромність. Скромність. До Римлян, дванадцятий розділ, третій вірш говорить так. Через це дано мені благодать, кажу кожному з вас, не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Тут, як ми бачимо, тут говорить, що треба думати про себе скромно. І чому я хотів зробити цю проповідь? Тому що ми, як дерево, без плодів, ми не гарні, а з плодами приносимо користь для інших. Рясних вам Божих благословінь. Амінь.